Вітаю всіх глядачів на телеканалі Дача. В ефірі програма «Енциклопедія садівника». І говоримо ми сьогодні про формування крони плодового дерева. Власне, продовжуємо таку ґрунтовну і дуже масштабну тему обрізки плодового саду. Незмінним нашим експертом і автором цієї програми є дипломований спеціаліст і людина з надзвичайно великим досвідом Олександр Андращук. Привіт, Саша!
Добрий день.
Продовжуємо тему обрізки плодового саду і сьогодні говоримо про те, як же нам сформувати крону. Правильно?
Формуюча обрізка, так, тема.
Адже циклічну і усі решті, усі решту маніпуляцій ми можемо проводити лише тоді, коли в нас є правильно сформована крона дерева. І тоді вже ми по периферії крутимось і тримаємо у балансі ростові і плодові утворення плодів процеси. Так? Але для цього ми маємо що мати? Маємо мати <laughs> гарне дерево, да, з гарною кроною.
Маємо мати гарне дерево.
Гарною візуально чи якісь є інші критерії?
Ну, давай поговоримо про критерії. Звісно, якщо ми говоримо про гарну крону, значить ми маємо відштовхуватися від яких критерій, згідно яких критерій ми оцінюємо її як гарну. Або правильно, як я люблю ще казати, так? Правильна крона – це та, яка добре освітлюється, яка з господарсько-біологічної точки зору нам зручна в догляді, де ми можемо і газон легко косити, і вона освітлює всі частини крони, не затіняють гілки одну одну. Ну, одним словом, тут можна перераховувати багато таких якостей. Це і є правильна крона. Для того, щоб нам зрозуміти, яка саме є правильною, нам треба зрозуміти, вивчити будову дерева. Тобто крона, вона повинна з чогось складатися. Давай ми з тобою зараз і розглянемо, з чого вона складається. Типів крони дуже багато, і тому люди почнуть думати, а який тип крони вибрати їм. Щоб, скажімо так, зробити підказку, полегшити їм завдання вибору, ми зараз проговоримо. От ми штучні, це якщо хтось хоче займатися декоративним якимись такими нюансами в себе на подвір'ї, то це можна вивчати декоративні. Із природних я би їх ще поділив на промислові, тому що вони часто популярні, з них читають і потім намагаються повторити, але я би цього не рекомендував, тому що вони все-таки під іншу формулу саду, під іншу технологію саду. Так? Це е, дуже часто ми знаємо, чули про веретеноподібні типи крону, але для них вже треба і шпалеру, і кілок, і фертигація, це коли з водою подаються поживні речовини. Тобто такі вони е, формуються на карликових підщепах, виключно на карликових, тоді як в приватному секторі я би рекомендував все-таки слаборослі, але не карликові, там слаборослі або середньорослі, ну там напівкарлики, а краще середньорослі і сильнорослі типи крони. І ось ми звужуємося, звужуємося, тому що із оцих, що про них багато читають, там є і пілар, він, наприклад, там тільки є центральний провідник, і там немає навіть скелетних гілок. Там тільки, те, що ми з тобою вже говорили про циклічну обрізку, там тільки обростаюча деревина.
Є ще грузбек або струнке веретено, там, там тільки напівскелетні гілки в першому ярусі, далі обростаючі. Тобто це такі невеличкі дерева на карликових підщепах. Враховуючи все це, я би їх не формував. Я би порекомендував, можна всі дерева в саду своєму власному звести до розріджено ярусного типу крони. Це найкраще. Або її найкращу модифікацію, покращену модифікацію, це поліпшено, вона так і називається, поліпшено розріджено ярусний тип крони. Вона зручна, вона дуже господарсько така практична, так.
Практично.
І, ну, можливо, на персику нектарині при бажанні можна формувати ще чашоподібну форму крону, яка не має просто центрального провідника. Рекомендація наша – формуйте поліпшено розріджено ярусний тип крон.
Угу.
Тепер, для того, щоб ми приступили до цього, ми продивимося з того, що я починав, ми почнемо із будови дерева. Отже, будова дерева – це у нас центральний провідник, який закінчується лідером. Отут уверху, так, це у нас іде ось перший ярус.
Це що, це скелетні?
Зона до першої гілки скелетної називається штамбом. Оце є штамб.
Угу.
Ось він. Гілки, які відходять від центрального стовбура, вони називаються скелетні. Ну, от я тут напишу. Або вона ж називається гілки першого порядку галуження. Це буде у нас зустрічатися, тому що у нас будуть гілки, форму крону складати, гілки двох-трьох порядок галуження. Ось, вона скелетна або першого порядку галуження, тому що потім відходять ще отакі гілочки. Це вже будуть напівскелетні або гілки другого порядку галуження і можуть бути ще гілки третього порядку галуження, вони теж напівскелетні. Ось ми ж те саме малюємо тут.
Угу. Угу.
Це є оця вся зона, отак ми її позначимо, це є перший ярус. Гілки можуть...
Перше, а почекай, можна перше, це не, не оті, де перші гілки, ні, а...
Ні, перший ярус – це коли відстань між оцими гілками дуже маленька. Тепер давай проговоримо по ярусу. У яруси закладають три-п'ять гілок.
А, в один ярус.
три-чотири, чотири-п'ять, ну від трьох до п'яти. Наприклад, у зерняткових частіше три-чотири, у кісточкових чотири-п'ять. Ярус – це коли тут відстані дуже маленькі, вони або майже із суміжних бруньок виросли, або із, коли тут відстань двадцять-тридцять сантиметрів, ну там до п'ятдесяти. Оце, оця зона, це є один ярус. Тому що далі у нас вже тут буде йти не менше п'ятдесяти сантиметрів, не менше п'ятдесяти сантиметрів.
Між останньою гілкою першого ярусу у нас почнеться другий ярус. І, відповідно, аж в кінці буде третій ярус. Як правило, ми говоримо про розріджено-ярусний тип крону, вона складається із трьох-п'яти гілок в першому ярусі, з двох-трьох у другому ярусі, між ними відстань не менше п'ятдесяти сантиметрів, і одної-двох гілок завершальної, це вже у третьому ярусі. Найбільший ярус – це перший і по кількості гілок, і по потужності гілки. Оці гілки, вони мають виходити, ну, за межі гілок уже другого яруса, навіть тут вони повинні прирівнюватися, тому що вони не повинні одні одних притінювати.
Угу. Перекривати.
Отже, ну, ми можемо ще це показати на прикладі оцього дерева. Ось у нас є штамб.
Так.
І до, е, бачиш, тут у нас я малював між ними відстані, так трошечки краще, коли є відстані.
Так. Ага.
А тут у нас вийшло практично з однієї точки. У нас є гілки першого ярусу, гілки ось у нас не менше п'ятдесяти сантиметрів другий ярус.
Ага.
Оця зона, вона називається, до, до розвилок, вона називається штамбом. І там наверху є ось центральний провідник, там третій ярус і так далі. Ну, тут ми це все схематично намалювали.
Зобразили. Угу.
Отже, ми розуміємо. І вже потім на гілках другого, третього порядку галуження, ось тут, ми закладаємо оці малесенькі гілочки, про які ми говорили, коли розбирали циклічну обрізку. Це ростові, пам'ятаєш, двох типів є. Ростові і гілки репродуктивного типу з генеративними утвореннями, які дають квітки, а квітки потім нам дають зав'язь, тобто плоди. Наше завдання сформувати е, під час формуючої обрізки крону так, щоб у нас був перший, другий, третій ярус, у нас були гілки першого, другого, третього порядку галуження, або скелетні, напівскелетні, ще одні напівскелетні, і на них оця так звана обростаюча деревина, де ми потім будемо робити, вона виноситься вже на периферію, відповідно з часом, і на ній ми потім закладаємо плодоношення, регулюємо ріст і плодоношення вже у тій зоні. Це, тому ми, пам'ятаєш, ми говорили, що вони циклічні ще називаються, тому що вони відпрацювали свій цикл там три-чотири роки, двох-трьохрічний цикл плодоношення, ну гілки можуть бути там більше, там два-чотири роки цикл і йде заміна. А ці гілки, вони закладаються раз і назавжди. Тобто ми їх заклали, це скелет, який буде вже повністю служити дереву. І від вдалості закладки цих гілок і скелету залежить і урожайність, і зручність, і фітосанітарний стан, тому що вони повинні добре освітлюватися, а значить, вже там хвороби не так будуть розвиватися, вони повинні добре провітрюватися, знову ж таки, це впливає на розвиток хвороб. І від цього вони формують урожай. Тепер, Зараз я зітру.
А поки ти стираєш, Саша, можна уточнююче запитання?
Угу.
Я завжди зіб'ю тебе.
Так. <laughs> Так.
А, а коли ми, от у нас, скажімо, вже там, е, таке стареньке деревце, там йому понад сім років, і ми робимо омолоджуючу обрізку, ми порушуємо ці принципи формування крони чи ні?
В деяких випадках. В деяких випадках ми можемо там якісь гілки, ну, з часом вони вже просто відслужили і або поломлені, або вони, ну, скажімо так, заважають одна другій в кроні, бо дуже великі за віком, і тоді їх можна видаляти. Це ми, до речі, розберемо, як будемо з тобою говорити і про омолоджуючу обрізку. Тепер я хотів повернутися, тому що дуже важливий фактор – проекція зверху, освітлення в тому числі, а потім і освітлення, ну, всієї крони і плодів буде залежати від проекції зверху. От якщо ми візьмемо в такому розрізі, то бажано, от ми візьмемо, наприклад, чотири гілки в першому ярусі, це проекція зверху.
Ага, так.
Якщо проекція зверху, то ідеально, коли між ними будуть однакові кути. Так, ось, наприклад, дев'яносто градусів.
Ага. Прям, і це має бути прямий кут. Угу.
Так, краще, чим тут, наприклад, буде сімдесят, а тут уже більше дев'яносто, там сто десять. Ну, в ідеалі у нас буде так. Або якщо це три гілки, то теж між ними мають бути, ну, там, по сто двадцять, наприклад, да?
Угу.
Однакові кути. Це якщо м, те саме стосується п'яти. Чим більше рівномірні між ними будуть відстані, між цими гілками, це тим краще. Це я малюю перший ярус. Коли ми закладаємо другий, то бажано, щоб гілка не накладалася на одну з них. Бажано, дивися, от ми говорили, що в першому йде три-п'ять гілок, ми тут намалювали чотири, в другому дві-три.
Угу.
Давай намалюємо дві-три гілки. Якщо дві-три гілки, то, ну, три, то бажано, щоб в другому ярусі гілка, я її буду отак відзначати,
Угу. В оцих проміжках, щоб було.
в проміжках. Тому що сонце, коли зверху світить, то вони не повинні перекриватися.
Угу. Угу. Угу.
Ну і відповідно третій ярус закінчується одною невеличкою або двома гілками, його можна залишити в цей проміжок або тут десь отак.
Теж десь в проміжку. Угу.
Тобто от проверху, зверху проекція звідси. Тепер, коли ми формуємо знову ж таки оці кути, то ми говорили, що нам бажано закладати кути від вертикалі сорок п'ять шістдесят градусів. Ось, оцей кут.
Угу.
Це буде, він вважається, тобто скелетні гілки йдуть сорок п'ять від шістдесят. Далі напівскелетні. Бажано повторяти оці.
Так само сорок п'ять шістдесят.
сорок п'ять шістдесят уже від оцеї осі.
Ага.
Ну і тут, відповідно, так само. Якщо нам вдасться притриматися, тут обрізка дуже добре реагує. Це я такі для себе терміни розробляю таку нову науку.
Е, обрізка на основі геометрич-, геометрії. Так, я хочу поєднати дуже сильно геометрію і обрізку, і тому що мій досвід покаже, що дерева дуже якісно, скажімо так, реагують на те, е, чим правильніше ми робимо. Вони дуже гарно реагують на цифри, на кути, на співвідношення діаметрів, про те, що ми говорили. Так? І тому я би призивав наших глядачів все-таки дивитися на ці, ну, не ходити буквально там з вимірювальними приладами, але намагатися ближче. Чим ближче їм вдасться закласти до цих кутів оці гілки в себе, тим е, потім краще буде дерево. Ну, відповідно, і тут так само. Тут гілочки, воно повторяється майже по всьому. Це те, що стосується гілок.
Правильної форми крони.
Так, отже, ми знаємо, що складається крона, ми знаємо, яку крону нам формувати в домашніх умовах. А, два слова за чашовидну.
Ай.
Це я тепер тебе приб'ю, <laughs> ти нічого не встигла сказати.
Давай, давай, <laughs> давай. Тільки два слова, бо в нас вже зовсім не лишилось часу.
Так, так. Да, да, два, два слова, тому що все те саме, але практично.
Щас попрощаємося. Щас попрощаємося.
Ну, не те.
Коли ми говоримо про чашоподібну форму, то про...
Так, але чаша подібна, вона має лише один ярус, і в неї немає цього центрального провідника. Ми його видаляємо.
Ага.
Тобто ось у нас гілки.
Тобто штамб, і тільки від нього пішли оці.
Так, а значить один ярус і немає центрального провідника.
Угу.
Ми якось розглянемо.
Це що стосується будови дерева з правильно сформованою кроною, так?
А все те саме, це я мав на увазі, штамп у нас є, скелетні гілки є, напівскелетні є, і кути, ну так, кути зберігаються ті самі, так.
Угу. Кути зберігаються сорок п'ять шістдесят. Угу. Саша, ну я думаю, що на цьому ми зупинимось, коли розпочали таку тему, як формуюча обрізка, формування крони, а вже як її сформувати і е, на прикладі саджанця, і на прикладі, коли у нас вже є дерево, але воно з неправильною формою крони.
Угу.
Про це вже ми поговоримо в наступних випусках, бо ну, часу обмаль ефірного.
Давай, так.
Я нагадаю, що ми говорили сьогодні у цьому випуску про те, якою має бути з точки зору садівництва, якщо ми розраховуємо отримати врожаї, правильна форма крони плодового дерева. І на цьому мушу з вами попрощатися і також зауважити, що постійним нашим експертом і автором цієї програми є досвідчений садівник і фахівець з рослинництва Олександр Андращук. Однак не прощаємося з вами повністю, а кажемо лише вам до нових зустрічей на телеканалі ДАЧА у програмі «Енциклопедія садівника».